І далі ми в нашій студії детальніше, більш глобально будемо говорити з Арсеном Мартищуком, це виконавчий директор Інституту американістики. Е, можливо, і разом з нашим гостем зможемо пошукати відповіді. Почули ми від колеги, представниці «Голосу Америки», про те, що у Білого дому наразі немає сформованої відповіді, що передбачає перемога у російсько-українській війні, чи це звільнення тимчасових, недавно тимчасово окупованих територій, чи ті, які були окуповані раніше. Тож, пане Арсене, добрий вечір. Дякуємо, що з нами.
Добрий вечір, студія.
Вітаємо, дякуємо за те, що доєдналися. Ось цей черговий візит президента України до Сполучених Штатів Америки. Чи зміцнив він наші позиції і чи переконав все ж таки продовжувати підтримувати Україну, продовжувати виділяти кошти, тому що, враховуючи, аналізуючи ситуацію, яка складається впродовж попереднього місяця, внутрішньополітична ситуація у Сполучених Штатах Америки поки не на користь саме України.
Дійсно, ситуація поки не зовсім на користь України, і це змінилося буквально там кілька, кілька тижнів тому, коли всі республіканці, враховуючи навіть і поміркованих, змінили свою риторику. Але в цьому немає нічого особливого. Чому? Тому що ми всі розуміємо, що до виборів залишається менше року, а на виборах переобирається не тільки президент, на виборах переобирається вся палата представників за чотириста тридцять п'ять конгресменів і третина сенату, там так само губернатори і, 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 і так далі. Візит Володимира Зеленського, він є, я би сказав, не таким емоційним, яким він був, коли Зеленський перший раз приїжджав до Вашингтону і виступав перед обидвома палатами Конгресу. Зараз він буде виступати тільки перед Сенатом, точніше, точніше вже виступив, так? Точніше, так, виступа, тобто це в адженді його, так. То зараз Палата представників Майк Джонсон відмовив йому в цьому, та, бо це трапляється не дуже часто. Але він є таким більш технічним і е, більш дуже таким дуже робочим візитом, тому що більшість е, завдань вони вирішуються за закритими дверима. Е, але е, він так само не про те, щоб переконати е, конгресменів, тому що в Конгресі всі, всі, всі все розуміють, і республіканці, і той самий Майк Джонсон, який, попри те, що є ставлеником Дональда Трампа, він е, займає про, проукраїнську риторику, але на, е, на рівні риторики багато республіканців проукраїнських, а на рівні дій е, зараз вони не є е, проукраїнськими, тому що, знову ж таки, е, ухвалення оцього, цього пакету допомоги Україні, е, тобто цей пакет, він буде надавати електоральні бали адміністрації Байдена, чого республіканці собі зараз дозволити не можуть. І от саме візит Володимира Зеленського, він е, зміцнює позицію Білого дому, тому що Білий, Білий дім повідомив, і Байден своєю промовою сказав, що він готовий йти на поступки, тобто на різкі поступки е, в питанні е, е, політики кордону, так, на чому республіканці дуже настоюють, так. І от Володимир Зеленський саме для того, аби зміцнити позиції Білого дому, також провести переговори, але він, ну, знову ж таки, не, не зможе переконати а, якось дуже кардинально конгресменів. І от таким чином ми, ми бачимо, що, що відбувається багато переговорів за закритими дверима, відбувається дуже багато переговорів процедурних, знову ж таки, багато хто про це, про це говорить, це коментує, але це процедурні переговори. От основні переговори – це переговори з президентом Байденом, виступ перед Сенатом, і є, звісно ж, емоційний елемент, без цього ніяк не обійтися, це виступ перед університетом, дуже чудова промова, яка також привносить оцей емоційний елемент для того, аби показати, що е, Україні потрібна допомога і надалі.
Арсене, знову ж таки, те, що Конгрес очікує більш чіткої позиції, чи то візії з боку Білого дому, і паралельно додамо факт приїзду Володимира Зеленського і безпосередньо зустріч з Джо Байденом. Ця зустріч, вона несе який формальний чи неформальний характер все-таки на цьому тлі?
Але перед тим, як ви дасте відповідь на запитання мого колеги, власне, ви казали про риторику, і зараз у нас є можливість послухати Чака Шумера, це лідер демократичної більшості у Сенаті Сполучених Штатів Америки. Давайте почуємо його думку і позицію щодо України, щодо візиту президента України, а згодом повернемося до відповідей на питання від колеги.
It was a very powerful meeting.
Це була дуже сильна зустріч.
President Zelensky
Президент Зеленський дав чітко зрозуміти, яка допомога йому потрібна, і якщо він отримає допомогу, як він може виграти цю війну.
gets the help, he can win this.
Він дуже детально окреслив, який вид допомоги йому потрібен і як вона допоможе йому перемогти.
A, the kind of help he needs, and how it will help him win.
Навіть наші колеги-республіканці говорили про те, що ми виграємо цю війну.
Many of our Republican colleagues talked about winning this.
Якщо він отримує необхідну допомогу, він переможе.
If he get the help, if he gets the help he needs, he will win.
З іншого боку, він дав чітко зрозуміти, і ми всі дали чітко зрозуміти, якщо ми програємо, Путін виграє, і це буде дуже небезпечно для Сполучених Штатів.
On the other hand, he made it clear, and we all made it clear, that if we lose, Putin wins.
Ми не можемо дозволити Путіну впливати через будь-яких сурогатів на те, що ми повинні робити в Україні.
Very, very dangerous to the United States. Putin influence any surrogate
Він також зазначив ще одне – йому потрібна допомога швидко.
what we, what we need to do in Ukraine.
Якщо ми швидко не надамо допомогу, станеться кілька речей.
He also made clear he needs the aid quickly.
По-перше, військові потреби, а по-друге, Європа та багато інших союзників скажуть, що тут відбувається, вони не надають їм допомогу.
If we don't give the aid quickly, several things will happen. First, the military needs, but second, Europe and many other allies.
Ну, так, і ще раз додамо, додамо, Арсене, так, що це вже такі висновки, можна сказати, зробив Чак Шумер, лідер демократичної більшості у Сенаті США, по завершенню саме закри-, закритої робочої зустрічі з Володимиром Зеленським. І я ще раз нагадаю, так, що Конгрес очікує більш прозорої, прозорої, чіткої позиції з боку Білого дому, як Білий дім собі розглядає, як бачить підтримку України. І як на це знову ж таки впливає третій уже візит від повномасштабного вторгнення Володимира Зеленського.
Так, ну, якщо повертатися назад, ми пам'ятаємо, що ем, Офіс президента, він запросив одну дату в Білого дому, так, але е, тоді Білий дім так різко дипломатично відповів, що от, ну, нібито ми будемо вирішувати, коли нам краще, щоб ви приїжджали. От зараз Білий дім змінив риторику, ну, мається на увазі, Зеленський мав приїжджати до Вашингтону тоді, коли була в нас делегація а, від глави парламенту, від міністра оборони так само, але а, ця, ця е, розмова сталася, ця, ці зустрічі стаються зараз, це дуже хороший сигнал. Значить, як я вже сказав, це дуже технічна, е, технічна і робоча поїздка. Для чого? Тому що попри цей пакет, знову ж таки, цей пакет, він дуже важливий. І, ну, от я не знаю, мені дуже важко зараз, зараз, напевно, Джо Байден єдина людина, яка знає, чи, чи, чи станеться це ухвалення до Різдва, чи, можливо, після Різдва, тому прогнозувати тут щось дуже важко. Але, але от, от саме приїзд Володимира Зеленського, це в тому числі і будування стратегічного нашого діалогу, стратегічної нашої співпраці, так? Тому що, ну, тут є, є кілька сценаріїв, і нам потрібно робити все можливе з нашої, з нашої сторони, і, ну, і на, наразі Україна робить це дуже, дуже вдало. Для того, аби Джо Байден от взяв е, питання допомоги України як один із основних своїх козирів під час виборчої кампанії. Так? Бо тому що зараз усі ці переговори, всі ці баталії, всі ці непорозуміння – це внутрішня політика. І от, на жаль, Україна стала таким епіцентром. Україна, не тільки Україна, Ізраїль зі своїм е, теж таким дуже впливовим лобі нічого не може зробити, і Тайвань, і так далі. Е, То потрібно зробити все можливе для того, щоб Джо Байден і Білий дім взяв Україну як основним таким елементом своєї передвиборчої кампанії на протистав, на протиставу республіканців. Стосовно от заяв Чака Шумера, так, вона також дуже така емоційна промова, знову ж таки, для того, аби переконати республіканців. Хоча, як я вже казав, республіканці розуміють все дуже прекрасно. Але є Майк Джонсон, дуже така цікава людина, спікер Палати представників, який і став ініціатором цієї поправки про південний кордон. По факту, якщо коротко говорити, ці поправки про те, щоб по, по факту повернути от політику кордону до е, е, такого, такого формату, як, в якому вона була під час каденції Дональда Трампа. Тобто продовження там фінансування стіни, продовження перевірки людей, які живуть в Сполучених Штатах е, нелегально, так? І от Майк Джонсон задав таку дуже радикальну планку, і тепер, ну, він є по факту лідером республіканців всіх, тому що Мітч МакКоннелл не має ніякого впливу в Сенаті, так? Тобто Майк Джонсон має, є головою більшості Палати представників, по факту лідером всіх республіканців в Конгресі. То от саме така риторика з нього, з нього радикальна, він витягує з Білого дому для того, аби, от знову ж таки, отримувати, отримати цей політичний торг, отримати якнайбільше, якнайбільше очок. Ну і звісно, я так собі думаю, знову ж таки, це більше моя суб'єктивна думка, в тому, що основне завдання Майка Джонсона зараз нашкодити адміністрації Байдена перед виборами якнайбільше, бо тому що ухвалення цього законопроекту – це електоральні бали, так? А не ухвалення – це, знову ж таки, виставлення адміністрації Байдена такою, що він став президентом, який, ну, завершив чи там не, не зможе допомогти там своєму європейському союзнику а, продовжувати боротьбу за свої демократичні і, і за демократію і свободу. Хоча американська політика дуже непередбачувана. Ми знаємо, що і те саме обрання спікера, і різні а, інші а, пакети допомоги, так, і інші, інші питання, вони можуть ухвалитися в останню секунду. І для цього і Зеленський насправді зараз у Вашингтоні так само, тому що е, зараз ніби й немає окреслених позицій, але вони можуть, можуть статися в останню секунду. І знову ж таки, оця ув'язка всіх е, політик, там і зовнішньої, і внутрішньої, і так далі, це нормальна законотворча практика, тому е, все може статися в останню секунду. Я не знаю, я оптимістично на це дивлюсь, хоча, знову ж таки, прогнозувати е, нічого не, не беруся, тому що е, зараз, я ж кажу, тільки Джо Байден може, може про це знати, неможливо, якісь там коло його е, е, ну, радників, соратників може про це знати.
Арсене, ми дякуємо вам. Ми також не беремося аналізувати, а лише інформуємо наших глядачів, зокрема постфактум, як то кажуть, що відбувається наразі. Артем, Арсен, перепрошую, Мартищук, виконавчий директор Інституту американістики, був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо.